Вітаю вас, друзі! Запрошую сьогодні на короткий ефір про те, як стабілізуватися після складних та переломних моментів. Сьогодні вчергове Україна пережила непросту ніч, і багато хто з вас чув неймовірні звуки роботи нашого П П О, бачив неймовірні кадри, які б хотілося забути або стерти. Та перш ніж це зробити, ми повинні зрозуміти, що найголовніше, що має прийти в стабілізацію, це наше тіло. Тому ті методи і пропозиції, які я сьогодні запропоную, будуть досить ефективними для будь-якої вікової категорії, починаючи від маленьких і завершуючи людьми дорослого віку. Отже, що найголовніше? Найголовніше, ми маємо включити наше тіло, тому обов'язково маємо постояти на ногах, якщо є можливість вийти на вулицю і постояти на траві босими ногами, це можна вже зробити, земля не надто холодна. Ми маємо з вами потупцювати, щоб відчути своє тіло. Маємо з тіла скинути напругу і це зробити а, досить таки а, упругими рухами, щоб ми відчули, потрусити наші ручки, так, зробити масаж голівки. А для цього ми можемо прокрутити наше волосся, тонізуючи, що ми включаємося. І далі ми можемо запропонувати скидати напругу з кожного пальчика, так, відпускаючи це. Тіло наше все. Якщо буде ефективно робочим тіло, нам буде досить легко справлятися з багатьма ситуаціями. Тому не забуваємо те, що ми можемо з вами подихати далі на довготривалий видих, наприклад, на папір. І якомога довше його втримувати. Як ви розумієте, для діток це теж ефективна техніка. І для будь-кого робимо вдих. Хтось використовує дихання по квадрату. Я ж люблю те дихання, яке є видимим. Тому ми можемо подихати на свічку, ми можемо подихати на папір, ми можемо подихати на пір'їнку або на якийсь пластичний матеріал, який може у нас рухатися по нашій долоні. Так? Далі, що ще з одним із ефективних методів, це може бути, звісно, душ, прийнятий, освіжаючий, тобто він буде ем, контрастним, тобто і тепла, і прохолодна водичка. І може бути будь-що. Ось у мене зараз такий масажер, будь-який масажер, який може зробити придавлюючі рухи до вашого тіла. Отже, про тіло ми поговорили. Далі, один з ефективних елементів – це зняти напругу, взяти якийсь упругий м'ячик. Вони можуть бути різними. Або зробити м'ячик з паперу швидко і економно. І спробувати його максимально здавити. Максимально здавити.
Це можна робити двома руками, можна робити окремо почергово. Що це нам дасть? Це нам дасть, е, знову ж таки, напруження і спокій, напруження і спокій, напруження і спокій. Ще з одним ефективних методів для тіла це може бути вдих, наприклад, лівою ніздрею, а видих правою. Так? Чому правою? Тому що права відповідає частина за логіку наша. Нам сьогодні потрібно міркувати і приймати свідомі, продуктивні і ефективні рішення. Далі. Ми маємо не забути з вами про те, що варто не переключитись, варто відпустити. Тому ми можемо взяти з вами аркуш і на аркуші вималювати всі сьогоднішні свої переживання та емоції за цю ніч. Це можуть бути а, будь-які лінії, які можуть бути непростими. Це може бути просто ем, чітке вимальовування, яке допоможе нам ефективно з вами справитися. Далі, що для цього ще ми можемо зробити? Ми, звісно, можемо взяти нашого маленького друга будь-яку іграшку, яка м'яка, і просто дозволити їй побути разом з собою. Бажано в ці ночі дати дітям іграшку, з якою вона могла б погратися. Перепрошую за дзвінок, але ми працюємо з вами далі. Тому ми можемо її помняти, ми можемо її обійняти, ми можемо їй розказати, як нам було сьогодні складно та як нам було тривожно. Вона все витримає. Повірте, вона це витримає. Тому далі. Далі ми переходимо з вами до пластичних матеріалів. Ми можемо з пластиліну, з будь-чого, що у вас є, зробити, наприклад, кульку міцності. Так? Я використовую зараз повітряний пластилін. От і поки я мотаю, я роблю свою кульку міцності. Я витримаю, я зможу, я справлюся. Тому що нам потрібно бути живими, але ефективними. Так? І тому про цю ефективність варто не забувати. Далі переходимо на наступний етап. Ми можемо відрефлексувати, взявши просту звичайну а, шпальту газети, так, і зім'явши її якомога міцніше, зробити з неї кульку. І коли ми це робимо, ми знімаємо напругу. Так? Потім ми цією кулькою можемо попасти в якусь ціль. Наприклад, поставивши перед дитиною коробочку, поставивши перед дитиною миску, поставивши перед дитиною відро. Якщо ж ви дитина, ви можете це самі собі для себе зробити. Поставити і спробувати попасти. Я зараз спробую попасти а, в коробку, яка в мене стоїть.
Працюючи. Сьогодні я ефективна. Далі, наведемо приклад, я вам наведу зараз приклад з кільцем, яке в мене є на роботі, а вам пропоную це зробити з простим аркушем паперу. Нам потрібно включити а, наше бачення прекрасного. Тому ми дивимося і шукаємо в нашому просторі, що вам зараз подобається. Подобається помаранчевий колір, він для мене натхненний. А, Подобається рожева коробка, тому що я знаю, що там завжди є секрети для дітей. Зрозуміло, що відбувається. Ви можете це зробити, дивлячись у вікно, і шукати те, що подобається, і пояснювати. Так? А, а, тому далі. І це можна зробити з кільцем, якщо у вас якесь є кільце. Ми можемо подивитися на квіточку, на якусь, так, фокусуючись на якомусь об'єкті. Виділити декілька елементів. Наприклад, це може бути знайти е, речі, які мені приємні, знайти речі зеленого кольору, знайти е, речі, які мене будуть е, гріти і наповнювати, знайти ще щось таке, що буде досить цікавим мені. Так, і я це шукаю і переключаючись. Це дуже класна та дієва техніка. А, далі ми переходимо із вами, а, ми переходимо із вами до того моменту, що нам потрібно з вами, як ви розумієте, зрозуміти, що на сьогодні справитися, на сьогодні справитися ми можемо з усім, що ми промовили і проказали. Тому, якщо вам було страшно, ви маєте про це поговорити, не замовчувати. Якщо вам було складно, якщо ви не могли заснути, ви маєте про це поговорити з друзями, зі знайомими, з близькими, які вас зрозуміють, розділити. Далі рекомендую вам будь-що, будь-яку площину, де є вода, і туди попірнати свої руки, наприклад, щось попрати, чи щось помасажувати там. Для діток можна напуст-, вкинути якісь там камінці і пошукати, що, знову ж таки, щоб розслабити наше тіло. Наше тіло має продуктивно працювати тільки тоді, коли воно може витримати. Отже, підведемо підсумок, що для нас на сьогодні є ефективним. Включення нашого тіла, включення нашого міркування, яке там, наприклад, червоне, що зелене, що коричневе і так далі. Включення нашого, а, зняття нашої тривоги через папір, через якийсь пластичний матеріал, через словесне поділення з кимось. І всі ці методи дуже дієві. Тому прошу вас потурбуватися про себе, батькам допомогти дітям, показавши приклад, потурбуватися про себе, адже це нам дозволити, дозволить фокусовано працювати далі. Ми живемо в війні, а тому ми маємо навчитися е, Не з цим, як жити, а як навчитися стабілізувати себе в найбільш е, не короткій формі, а найбільш для нас ефективній формі. І в кожного варіант може бути різний. Запам'ятайте, всі ці методи, я казала, в когось вони можуть працюючими бути, в когось можуть бути непрацюючими. Одною з ознак, що а, вам все окей, це те, що у вас, наприклад, після цих вправ а, тепло по тілу розливається, ви відчуваєте це тепло. Це те, що ви, наприклад, сидите і помічаєте яскраві предмети. Це те, що ви йдете і знаєте, що ви сьогодні хочете від дня. І це означає, що ви повернулися в свій ресурсний стан. Тому дякую вам за увагу. Надію, що це було ефективно і корисно. І до зустрічі. Бережімось!